Present Simple Tense – теперішній звичайний час. Дія в теперішньому звичайному часі є звичайна. Тобто це тоді, коли в нас росте вазонок. Ось він тут у нас росте. І дія звичайна, повторювальна або розповідна. І зараз я познайомлю вас із таким поняттям, як часова пряма. Якщо у нас є часова пряма, по якій плине час, то present simple, тобто ось цей вазонок у часовій прямій, він буде зображений, я його зображаю ось так. Тобто дія у present simple відбувається по колу. Вона є повторювальна, розповідна і звичайна. Вона не навантажена результатами та наслідками. Саме тому цей е, час Present Simple ми використовуємо для опису, ми використовуємо для розповіді, коли ми презентуємо себе чи когось. Ми використовуємо, коли ми говоримо е, людині про свої хобі, про вміння, а також про буденні справи та рутину. Маркерами Present Simple, тобто слова, які вказують на цю дію, є слова, які чітко вказують на повторювальність виконання цієї дії. Тобто always – завжди. Якщо це завжди, значить це every day, тобто кожного дня. Якщо це кожного дня, значить це usually – зазвичай. Usually може бути ще as usual або as a rule, як правило. Often, тобто часто. Frequently – часто також. Якщо це часто, значить дія може відбуватися і рідко, seldom or rarely, а також інколи, sometimes or occasionally. Ще дія може відбуватися regularly, тобто регулярно, або ж never, ніколи. Формула теперішнього звичайного часу або present simple є дуже простою. Для опису е, якогось предмета або особи ми будемо використовувати допоміжне дієслово бути, to be. І тоді воно в нас буде виглядати в реченні як допоміжне і як смислове, тому що ми будемо точно його перекладати як є. Формулу теперішнього звичайного часу або present simple вартує розбирати у трьох проекціях, тобто у трьох проекціях допоміжних дієслів. І розпочнемо ми із першого допоміжного дієслова to be. Отже, to be в теперішньому часі може змінюватися на три похідних, тобто am, is або are. Отже, to be У нас зміниться в am, is або are відповідно до осіб, які ми будемо використовувати. Am ми використовуємо для особи I, is ми використовуємо для осіб однини he, she або it. He означає він, she – вона, it – воно. А також are, коли ми використовуємо особи we, you та they. Отже, я є I am, він є he is, вона є she is, воно є it is, ми є we are, ти є you are, ви є you are, вони є they are. Особа you означає ти або ви. І ми не можемо знати, як англійці звертаються один до одного дуже ввічливо на ви чи по-дружньому на ти. Дієслово бути у present simple є і смислове, і допоміжне, і зараз ми побачимо це на прикладі речення. She is my friend. Вона є моя подруга. Щоб утворити запитання в англійській мові, на перше місце потрібно винести допоміжне дієслово. Воно керує реченням, воно керує мовою. Відповідно, коли в реченні з'являється чужорідна особа, тобто знак запитання, директор виходить наперед. Директор цього речення є is, тому воно повинно бути напереді. Значить, she у нас йде далі. Тобто, is she my friend? Чи є вона моя подруга? Ідентично е, керівника, оце is ми будемо бачити у запереченні. Тобто в запереченні в нас з'явиться чужорідне not, тобто ось такий гість у реченні, і його вітати має прийти допоміжне дієслово, тобто е, головне слово у реченні. Тобто в нас буде is not, тобто she is not my friend. Вона не є моя подруга. Варто зазначити, що в англійській мові є скорочення. І ось тут is not ми можемо скоротити на isn't. Для прикладу множини розберемо речення інше. They are my friends. Вони є мої друзі. Щоб утворити запитання, головне дієслово, тобто допоміжне, ми маємо винести наперед. Ми це і робимо. Are they my friends?
Знак запитання. І заперечення. Вони не є мої друзі. У нас з'явиться часточка not. They are not, яке ми можемо скоротити у aren't my friends. Важливо тут зазначити, що допоміжне дієслово бути тут є і смислове, і допоміжне. Що це означає? Смислове, тому що в даному реченні ми його перекладаємо як є. І допоміжне, тому що воно допомагає нам зустріти гостя, знак запитання, і ось тут зустріти часточку not.